Святий Миколай та Різдво – одні з найулюбленіших свят в Україні. Ми вирішили поцікавитися у мешканців Кременчуцького району, коли до їхньої малечі приходить Святий Миколай та коли вони у родинному колі збираються за різдвяним столом.
6 числа.
Я не святкую, бо я єврейка. Тому що Миколай у нас, на жаль, у мене є Ханука. Тому
Клас. А Різдво у вас як?
У нас нема Різдво.
Це все одне свято Ханука, да?
Ханука – це свято, коли маленька кучка євреїв победила велике-велике військо елліністів, тих греків. Але це ніяк не зв'язано ні з Христом, ні з ким.
По новому стилю, якого там, 6 грудня.
А чому?
Бо внуки є, внукам треба щось подарити. Чому? Ми як святкуємо?
Ну, ми по новому календарю будемо святкувати. Раз перейшли, церква перейшла на новий календар, значить будемо по новому календарю святкувати.
Я не знаю, я так не дуже святкую це діло. Да, 6-го.
Да.
Ну, вже по новим правилам.
Мені, в принципі, без різниці. 6-го, хай буде і 6-го.
Ну, так він буде 6-го. Ну, в мене є родичі за кордоном, якось для нашої сім'ї це не дуже якби важко. Ми їх вітали як у них, а вони як в нас. Тому в мене було два святих Миколая.
6.
А чого?
Тому що я матінка Православної церкви України.
І 6-го, і 18-го.
19-го.
А 19-го.
19-го. Ну, ми люди вже в возрасті, нам так привичні просто. Може, потім перестроїмося, ну поки так.
А вже 6-го, за новим стилем.
Зараз взагалі нічого не святкуємо. Ну, взагалі-то 19-го, а я знаю, що 6-го, так що я її кумним красивим, так скажемо.
6 грудня.
6 грудня.
6-го, я же по-новому 6-го.
Не святкую. Та я не знаю вже якось. Раніше мама дарувала щось на Святого Ніколая, зараз вже ні, тому.
6-го, 6-го.
Після роботи 6 грудня. По календарю це написано, що 6 грудня, тим паче я коли жив з батьками, то 6 грудня я також само святкував цей день.
6 чи 19?
6-го. 6-го.
6-го по-новому.
Ні, 6 січня святкуємо.
Різдво 6-го.
Ну, не 7 січня святкуємо, да.
Важливо?
Різдво по-старому, бабушка нас так гукає, і ми до бабушки всі з'їжджаємося.
Різдво.
Теж по-новому будемо.
А Різдво 25-го.
Я можу святкувати і 25-го, і 7-го.
Двічі на рік.
<laughs> Двічі на рік.
Ну, Різдво ж 25-го тепер переставили. Якби я ходжу до церкви, там вже перейшли на новий календар, тому я якось підтримую.
Різдво 25 грудня.
25-го.
А чому?
Ну, от не знаю, от так хочу і так буду.
Ну і Різдво. Ну, в тому году, по крайней мере, 7-го. В этом году ще не знаю. А може і 7-го, і як коли там ще.
Да, 25-го. А може тоді і тоді. <laughs> Побільше свята нам, то хай буде лучше два рази, чим ні разу, правильно?
Свята вечеря 24-го, 25-го.
Різдво 25-го.
25-го.
25 грудня.
А чому?
А чому ні? Ну, тому що це такі свята, які вже, ну, затвердили. Якби, і в мене є діти, в них є навчальні заклади, де святкують ці свята. Якби, і оскільки діти хочуть святкувати як усі інші, тому я підлаштовуюся <laughs> під всіх, скажімо так.
25 грудня.
25-го святкуємо, але теж я особисто не святкую.
Ну, Різдво теж 25 грудня, да.
Різдво 25-го також само.
Ну, это саме 25-го.
Ну, Різдво і по-старому, і по-новому. Якось, ну, традиції не хочеться міняти. Хоча розумію, що... Але...
Ну, якщо вся Україна перейде, то, звісно, приходиться святкувати такі дати.
Так це важко дуже перейти.
Да, сразу важко, ну треба. Ми не проти, надо.
Ну,
Я лично не знаю. Не бачу Я в этом.
знаємо. Це вирішує церква, вирішує патріархат, все це вирішують вони, не ми. А раз уже вся Україна перейшла, то значить ми теж переходимо на новий календар.
Може, в чому-то смислі є. Ну, я не в курсі діла лично. Я атеїст, вон, знаєте, празднуєте, празднуємо. От. Як і всі люди.
А все-таки в душі, ви знаєте, є, що і по-старому, і по-новому. Даже вспоминаєш, да.
щоб не
От сьогодні по-новому День Варвари, а по старому календарю вход Пресвятої Богородиці в храм. І так, і так празднуєш душою. Ще якось не одвик от цього всього бистро.
Ну, это изначально было спокон веков, как бы первые наши были как бы правильные. Ну, поэтому как бы возвращаемся к своим истокам.
Ой, чесно, я не знаю вам, що відповісти на це питання. Ну, зробили так, хай буде так.
Це теж відповідь.
Аби війна закінчилася, це саме головне питання.
А святкувати?
А святкувати ми будемо, вспінемо завжди.
Ну, можливо, цей календар, який зараз впроваджують, він більш точний, і тому треба до нього якби звертатися, тому що він більш, ну, більш правильно вираховано, там, як я читала. Ось цьому.
Тому що Православна церква України перейшла за цим стилем, і більш давня традиція святкувати за цим стилем. Ще споконвіку була.
Треба йти в ногу со временем.
Жити по-європейськи, я так думаю. А взагалі треба розібратись. Отам із оцим переходом з першого числа на 14 воно стягнулось, і куди перейшла та дата, треба розбиратись.
Ну, тому що життя помінялась, ми живемо по-новому, тому і треба переходити. Ну, просто треба время, і всі потихоньку перейдуть. Як знаєте, як привикли до нових назв міст і вулиць, так і привикнемо до нових дат.
Тому що ми йдемо в євроінтеграцію обов'язково. До того, як прийшов до нас Радянський Союз, ми ж були за цим, так би мовити, старим стилем. А потім зі зміною радянської влади ми почали по цьому стилю, який ми зараз використовуємо. Але назад, відповідно до історії, ми повертаємося, святкуємо так, як святкували наші предки.
Ну, я так розумію, що ми поступово все перейде на круги свої, як повинно бути.
Як було колись, колись.
Да, я так думаю.
Це дуже важливо, тому що ми живемо в Україні і нам дуже важливо святкувати ці свята, які були започатковані ще не нами, а нашими пращурами і нашими, ну, можна так сказати, предками.
Ну, це якось так справедливо насправді, бо люди раніше святкували так, як звикли традиційно так святкувати. Те, що там за якогось політичного устрою це було змінено, вони цього не знають. І насправді простіше і чесніше було б дійсно повертатися до наших українських традицій. До того, як ми раніше святкували. Я вже не кажу про ці, як вон, дідух, <laughs> це ялинки, то, звичайно, класно. Це просто схоже більше на якісь західне святкування, розумієте? І багато цих фільмів західних, таке все. Святий Миколай, він якби і в Україні був. Просто, можливо, він виглядав не так, як <laughs> в якомусь, як в голлівудському фільмі. Да. То, можливо, якось потрошку, потрошку повертаємось до своїх українських традицій. Це непогано. Це непогано.
Всю жизнь було 25 грудня.
Воно ж все одно якось не клеїлося. Спочатку Новий рік, а тоді Різдво. Ну, якось воно.
Я перевірила 25-го.
Ну, <laughs> молодець.
Ну, кому як. Мабуть, кому важливо, той хай повертається, кому ні. Це особисто кожного справа, так що.
Ну, важливо то, що це наша історія, це ж колись воно ж було так. То і ми вернулися до цих дат, я так думаю. Подалі від радянського, так.
Це як наша історія, скажімо так. Тобто воно входить в нашу історію, тому потрібно повертатися, звісно.
<laughs> Ну, что это сам, потому что они, как говорится, с давнего идут времени-то, это самое. Я так считаю, что, ну.
Ну, хочеться, щоб це була Україна, щоб це було вже по-новому все.
Не знаю, хоча двояке значення, але будемо так як люди, так і ми будемо святкувати.
А коли святкуєте ви? Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.